І всім привіт! Ви попали на відео, де я намагаюся пройти серйозного Сема два.
На.
У відео присутні матюки, воплі і величезні члени.
Ой, блядь, сука.
Ой, в смислі монстри. Ну і ви самі все побачите, так що приємного крінжування. Угу. Графон приємний, навіть атмосферний, я б сказав. Так, а їм налаштував. Розпряжка теж налаштована. <laughs> Шуткую, в разі чого. Починаємо розйобувати. Отак роблять K F C. Подача на аватара.
Блядь.
О!
And the winner is...
Ой, блядь. Я хату можу їм в'їбати. Це заебись.
Through the narrow canyon.
Все, трошки позамахували їх і йдемо по сюжету.
Похуй. О, бля.
I'm glad to see that teleportation didn't make you rusty.
Плюс пушка.
Патрони.
Ну, в Майнкрафт я грав.
Блядь. Заебись.
Пітушачий футбол. Монтажер лох. Не
Завтра приручив.
Okay.
Я хуєю. Ну, блядь.
Так. Ну, стрільба мені подобається. Прям відчувається, як летить патрон. Тут тяжість самої пушки. Так що топік.
Бля, я твою маму выебу, сука, блядь, нахуй!
Мікробос.
Бом-бом-бом-бом, пиздуем, бом-бом. Бом. Анус.
Hey! Wait!
Wait, bitch. Wait, bitch. One moment.
Um, we need to find the Simba village and contact their chief.
Блядь. Блядь. Було ж так, у нас там була броня, блядь.
Хто насрав в тарілку по носиком?
Farting
Блять, палочка нахуй, що це таке? Давай скоріше нахуй. Ну, блядь. Мені поки що винтовка, блядь, подобається, блядь. Не помню, там вроде в кінці, блядь, якась тоже хуєта була. Ёб твою мать. Сука, бля, ёбані мародеры, нахуй, блядь. Там якісь, блядь, льотчики, хуйочки, блядь, вообще сюжет не цікаво, блядь. Ш- Там прикол, блядь. На нахуй пошла, ну, блядь. А то хуя, блядь, блядь. Я, ну та ігруха прям, блядь, охуй. Раніше вона вроді було, блядь, безплатно, нахуй, піратська, а тепер, блядь, сука, купляти її. Ну хоча це шедевр, блядь. Виїбе тих лисих аватарів. Засуджую.
You Samus?
I guess.
Follow me.
На село напали. Роздаєм, обороняємось. Знаходиш?
So sexy, sexy, sexy. I need your love, I need no hesitation. You're
Ходи додому. Сюди, блядь. Блядь. А, можна ламати зарядом, ясно. Єбать, де дробаш? Іди нахуй, іди нахуй, іди нахуй. На на. Короче, ми їх роз'їбали нахуй.
Thanks, Samus. You helped save our village. If there no you, we
Village. Dead by the...
So, primitive no come back anytime soon. I believe we take a break.
Now you're talking.
This calls for celebration.
Що це таке, блядь? Порнухи не буде.
Я спасав за оргію, блядь. Нема оргії, нема спасіння, блядь.
Thank you very much, Samus. But before go, we have present.
Самус, блядь.
All right. I love presents.
Да, давай презент.
This bird clothing, bird train, bird help you.
А-а-а.
I see we'll get along just fine.
Так він насрав очком, блядь, на спину, йому наперед, блядь. Що то fuck нахуй.
Що тут таке? Атака орків. Ну, зараз будемо відстрілювати їх. Нахер. Хедшот. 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 І ваншот. Ну, easy, easy, розвалюємо, але їх так багато в толпі зразу змішується, так що. Але по красоті. По красоті. Поки що заходить повністю вся ігра. Ра-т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 а. Крінжуємо. <laughs> Але вже їх забагато на початок ігри, вам так не здається? Прям дуже забагато. Без цієї пушки взагалі би їх не розвалив би ніяк. Прям якісь волнами херачуть. Так, справа. Завалив, завалив. Завалив. Опа. Опа, опа, опа. Пересадочка. Так, далі продовжую, продовжую. Розстрілюємо, розстрілюємо. Блять. Ну, блять. Блять. Так. Знову майнкрафт починається з цими кубіками, бляха-муха. Хтось біжить. Блять. Зараз, зараз я тебе. Так. Опа, блять. Опа, опа. Щось не хватає, щось не хватає, може ще один. Бляха-муха. Оп, є. Сундучок. Супер. Хм. На кого ти біжиш? Він біжить взагалі навіть не цілиться. Куди він біжить? Що зараз їм розвалю тут а, кабіни. Так, так, так. Один, другий. Та вони взагалі взриваються. І ці сині чомусь взриваються. У мене вже прям рука автоматично рухається, прям на аїмі. Хм.
Покатаємося в анальному шаріку. Зараз ми їм зробимо тут Б Д С М. Чи м'ясо фарш, м'ясо фарш. <laughs> Розвалюємо. Пересадочка з машини на машину. Ключі передали. Погнали. А тут я, здається, зловив баг. Все літаю, нікого нема. Що за херня? Це треба буде перезапустити, щось мені таке підказує цю місію. Так. Я перезапустив, і то так і було. Залагало і моби не заспавнились. Ну, зараз я їх завалю. Вже по красоті з одної пушки на другу пушку. Я, коротше, забагав ігру тим, що я м'ячик перекинув. Так, чортам, чортам, чортам. Розвалюємо всіх чортів. Тоже, а і ще й моби такі теж цікаві придумав. Не як іграшки, але не іграшки. Опа. Валим, валим. Мінус два. І ці носороги то самі неприємні тут. Ох ти, йоп твою мать, що це за нахуй? Бруда. Я вже до, до тут давно не граю, бачу, а бруда мене всюди переслідує. Мінус одна. Блять, ще одна. І ще одна. Давай, подихай, блять, сучка мала, подихай. Так, машину роз'їбали рукопашкою. Ракетниці пішли в бій. Easy.
Так. Гори трупів розйобаних піздюків. І епічний зараз я заходжу так. О, блядь. О, нахуй. Уф, блядь.
Так. Що це? Я попав в якийсь оазіс. Але який звук, як з арабського базару. Мені щось оця будови нагадують Принца Персії. До речі, наступні будуть відео по Принца Персії другій частині. Тоже в процесі. Хай.
Що за мопси? Будемо зараз їх валити. Опа, узішки. Пам-пам-пам. Дробаш. Граната. Зі всього будемо їх розвалювати по черзі. Прям динамічна гра. Бомжик в натурі. Мінус, мінус. Пам-пам-пам. Мінус. Розвалюю всі. Капець тут там м'ясо робиться, я в шоці. Кнопочка таємна. Бляха, знову з підворотні. Розвалив, розвалив. Ліс. Так, випробовуємо наших папуг. Бляха, камікадзе попугаї. Так, так. Хеппі-енд. Що в нас тут? Гробниця Тутанхамона. Унітаз. Бум. На-нах. Я снайпер. Бля. Диш. Ти диш. І ти диш. Секрет. Так. Мене це замахало, я включаю режим берсерка. Ну, з другого разу я пройшов.
Now, where will I find that shaman?
Сундук, блядь.
Ha ha! A fountain of wishes.
Охуеть потно.
Now, where did I put those coins? Ah, here's one. I wish, I wish. Show me the way to the imprisoned Simba shaman. Hmm.
Угу.
Ah, there he is.
Ніхуя собі. Ну бо ти сундук не взяв.
Ёбаный рот этого казино, блядь.
Ай, блядь! Заебись, нахуй.
Ай, блядь!
Hey, Shaman alone.
Ай, блядь!
We can do this the hard way or my way.
Казіч.
They're basically the same thing.
Хоп. Так. Спасаємо наших синіх. Спасаємо, виходьте. Знову мінус бомжики.
Йоу, блядь.
Тут я знайшов пасхалку, секрет. Десь картина там, але відкрити ні. Боже, якщо мене вже замучили тут ці бомжі з дробашами. Давай, зараз і камікадзе появилися. Easy. І мій лут. Опа, дропік. Лут, лутарня. Все забираємо. Ще не, м- не бачу смисла з тих сундуків. Це єдиний паркур, який я можу пройти. Ех, на цьому я закінчу. Продовження буде, а фул на моєму твічу фул відео. Так що всім бе-бе.